Zobaczyć chwilę.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Dziękuję, do widzenia. Ой, які cieplutki.
Jakie pieniądze. Kopią, kopią.
Нові стаканчики в Starbucks, щоб не проливалося. Прикольна. Прикольна історія, шкода тільки, що це пластик.
Taki sami kobak, ten sam. To chyba
Або зараз, або ніколи. Я починала цей влог вже дуже багато разів, я вже навіть не скажу скільки, але вирішила, якщо я зараз не почну, то цей влог вже не ввійде нікуди, не ввійде в історію мого ютуба, бо за 2 дні нас чекає дуже класний, я надіюсь, влог з дня народження Олівії. І не тільки. Буду казати тихенько, я надіюсь, ви мене почуєте, я навіть приближуся. Бо ми готуємо сюрприз для Ніка. Так як в нього не було день народження, ми його вирішили відсвяткувати зараз разом з Олівкіним. І він про це не знає. Я підготувала дуже багато класних штук, як на мене. Ну, і вже не можу дочекатися, тому за 2 дні в нас починається новий влог, такий одноденний. А зараз я почну цей. І почну з того, що ми повернулися з України і з одної хвороби діти вскочили в наступну. Як це в нас часто буває, осінь, зима, весна в сумі. І хоч, знаєте, бери, бери і переїжджай в теплі краї. Але ми вирішили переїжджати то не аби куди, а далеко не в теплі краї. Про це пізніше. Вже зараз візьміть, натисніть паузу і підпишіться, бо я планую знімати, як ми взагалі потрапили до Польщі, про садочки, про школи, про медицину і так далі. Я буду все поступово розказувати про ціни в Польщі. Коротше, будемо знімати актуалізацію на сьогоднішній день, бо я надіюсь, ще чуть-чуточка і нас чекає нова країна з вами. Ну і перейду до цього початку влога, нарешті. Ми повернулися з України. Що ми робили взагалі в Україні? Я їхала націлено тільки до стоматології Нечипорук. Ну і заодно я мусила взяти дітей, бо в мене тут взагалі нікого немає, щоб з ними лишився. Чоловік працює нон-стоп, просто нон-стоп і в кулку. Тому я брала дітей з собою, і в нас вийшло Пролікувати зубки їм. В принципі, в Олівії був тільки один зубчик до лікування. Ніку пролікували один зубчик, зробили гігієну, і нам тут треба ще долікувати два зубчика йому, на жаль. Мети зекономити в мене абсолютно не було, бо ця поїздка, в принципі, <laughs> нам влетіла не в малу копієчку. Але ми побачили рідних, діти побачили бабусю, яку, наприклад, Олівія взагалі не пам'ятала. Дуже важко записується цей влог. Прям от реально вже лишайте мені лайка тільки за те, що я його все-таки продовжила. Ну, коротше, це прям для нас був глоток свіжого повітря, але ми для себе чітко вирішили, що якийсь час ми вже не повернемось до України. На рахунок дороги все було дуже класно, навіть краще, ніж я сподівалась. Правда, назад дорога вже була досить таки складна, тому що в нас були викуплені останні місця, і вони були, увага, зверху, згори. Причому і ми викупили так якби три місця, два в одному купе і наступне в іншому. Там теж воно було згори. Я собі думала, ну окей, типу, там якось поговоримо, десь ми, може, на одному, так якби, знаєте, на одній лавці, а хтось інший на іншій. Тобто я собі так планувала, але вийшло, як вийшло. 3-я година ночі ми приходимо, а там ще одна маленька дитина, тобто хтось ще теж викупив місце і вийшло нас шестеро в чотирьохмісному купе. Коли-небудь я закінчу цей вступ, але <laughs> це буде вже інша історія. Коротше, до нас приходили прикордонники, і вони реально були в шоці, наскільки нас багато. Троє дітей, троє дорослих. Це була тяжка дорога, але добре, що вони поспали зверху. Я вже не спала. Знаєте, в мене є такий трип, режим мами, коли включається і, в принципі, окей, і ти, типу, можеш взагалі не спати 2 доби, можеш не їсти 2 доби і так далі. Ми їхали потягом, Укрзалізниця. Це було два потяги, тобто в нас одна була пересадка, і ми їхали так з Рівного до Хелма, а з Хелма до Варшави. Там буквально ми приїхали 11 скількись там, і 13 ми вже виїжджали далі. Тобто нам якраз вистачило часу. Укрзалізниця просто персички допомагали з дітьми, вони їх всіляко розважали. Там є дуже класний куточок для дітей в Хелмі, на вокзалі. Просто ці дівчата з Укрзалізниці, я серйозно їм можу співати оди, бо вони супер класні. І одна з них нам допомогла, так як я була сама і двоє дітей, і валіза, і плюс ще Ніковий рюкзак. Ну, коротше, було трохи речей. Вона просто взяла мої речі, взяла малу, відпровадила мене, показала, де мій потяг, де мій вагон. Ну, просто, я кажу, це золоті люди, які, мені здається, вони ще й волонтерять. Тобто вони за це нічого не отримують, мені так здається. В цьому влозі я також покажу вам, як ми переробили кухню на зйомній квартирі. Я вважаю, що ми проробили дуже класну роботу. Причому ми переробили не тільки кухню, а ще й коридор. І поступово буду вам все показувати також з вами на влогмасах, я думаю.
Будемо дороблювати всі мої недоробки, бо таких трохи назбиралося. І покажу вам теж дещо в Пепко були. Коротше. Робіть собі якийсь там чай, каву, капучино. Приємного перегляду. І лишайтесь зі мною. Я обіцяю, якщо ви будете активні, то і я буду активна. Отак. <laughs> Чарлі немає стопа. Є така маленька передишка і побігла. Сьогодні у нас день кур'єра. Вгадайте, що це? Так.
А що там немає?
Тато і його син. Ти сама собі крутиш? Олів.
Угу.
Чого? Це ж не твоя робота, ти ж дівчинка.
Це ж моє яєчко не татове.
<laughs> Все вдалося. Вона тебе обнімає, а ти.
Продовжуй.
То ніц! Ходь!
А где?
Вже дивіться, бомженятко. На годиннику 16 година, але насправді і так і не скажеш, бо настільки темно на вулиці стало, що ми не встигаємо просто жити. Коротше, я взагалі планую <laughs> такий набіг на магазини і заодно покажу вам, що вже є з новорічного декору, бо з'явилось його дуже багато. І як показує практика, і надовго його не вистачить. Воно буквально от побуде зараз, і потім вже буде весна. Апдейт. Ми нікуди не пішли.
Мас!
Dziękuję.
Олівія заба.
Гляньте, який святковий собака. То що за святковий такий песик? Nice. Чарлі сьогодні весь день ходить в цьому светрі. Шарлотка, ти прекрасна. Шарлотка, ти прекрасна. Дам тобі смачок. Смачок. Гулять, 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 гулять. Дай Боже. Outfit check.
Ми підемо до Росмана, як я вже казала, і підемо до Пепко. Малий update. Ми лишаємо Олівію з татом, зараз ми з ним зустрічаємося. Я її віддаю, бо я з нею нічого не зніму. Ну і буду знімати такі якісь речі, дійсно, які мені будуть подобатись, а не, знаєте, все підряд przegląd sklepu, ні. Не буду дивитися весь магазин. Вірніше, дивитись магазин весь буду, але не буду, напевно, вам всього знімати. Даю тобі олівку.
Ніка!
Олівію.
Ні, Ніка!
Олівія, дивіться, ніхто з татом не хоче йти.
Mama so it's about Christmas, about happy day. How about help us about Christmas, about happy. No to same.
Dziękuję, do widzenia.
Mama,
Соковиці в магазині ось такі є
mama, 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 ні, niestety.
кубечки. І досить за низьку ціну.
Mama, I think it was. Wow, patrz, taką. Kopi? Mama,
Моя олівка. Ну, добре, йде шукати. Угу. Mięciutki.
Мам, я це мала забав. Мам, це мала забавка.
Сподобалися ці капці. 20 злотих коштують, але ми вже вернемось за ними пізніше, бо нам треба терміново виходить, правда, Олівія? Ну і тут подивіться, які ще є.
І ще таке ми купили такі сквісі.
Ну а як можна вийти без забавки, правда?
Tutaj znowu mieszkać, powiedz? Хотіла би тут жити, так? Наша ялиночка, вона кожного року прикрашена. Минуле, це наш будинок, де ми раніше жили. Наш ліфт, правда, не наш, а сусідній під'їзд. Але ми вернулись трошки в минуле. Yes? <laughs> Побувавши тут, боже, що зі мною? Добре, біжимо ще в Росман і додому.
О, а такі.
Календар Гаррі Поттер.
Вау, я це.
Але зі скарпетками. Ще до того таким, ну, адвент-календарі в Росмані.
Ну, без серця.
Нічого цікавого. Шоколадні є із дитячих ось такі Лего. 99 злотих. Ну, коротше, нічого цікавого не знайшла.
Ой!
It's cute.
О, і я тільки такі.
Чекай, чекай, чекай. Ось яке ця. Oh my gosh. It's beautiful.
Вау, а вау, гявка.
Гарні мила.
Мам, і бомбка.
І тут. Дивіться, яка класна історія зі скарпетками. Та-да-дам! Що у нас тут ще якийсь маковець? Ось шарлотка. Мало похоже, звичайно, найкраще.
А що тут що таке?
Dzięki. Trzymaj, trzymaj, Олівія. Дивіться, що в нас тут діється, доки нас не було. Па-ба-бам! Так, ну що, привіт всім. Зараз я вам покажу вже нову підлогу. Вчора я показувала, як ми в сумі то тільки чоловік її стелив. Ось так вона виглядає, ось докладно її колір. <laughs> Її колір. Мушу брати от таке світло, підсвічувати і показувати, бо на вулиці просто капець, як погода абсолютно не сприяє зйомкам, тому мені дуже важко, знаєте, хоч щось зняти вам. Ось так виглядає підлога. І в сумі ось так виглядає зараз квартира. Трохи ще зараз виключу світло і поговорю. Підлога ще не докладена, але це справа просто пари хвилин. Але ми, в принципі, ще в В тракті ремонту. Зараз ось так виглядає куточок дитячий. Мені тотально не подобається. Цей домик у нас вже виставлений на продажу. І також помаленьку ми будемо продавати всі свої меблі, бо планується великий переїзд. Я про це з вами ще поговорю, але ось так наразі це все виглядає. Такий куточок дитячий. Тут спить Нікусь. Ах, тут <laughs> вчора були зйомки кліпу, і стоїть лопата, тут стоїть штатив. В мене чоловік працює не тільки на телебаченні, а має ще 4 додаткові роботи, і от він вчора знімав кліп. Ходимо до кухні, і ви вже бачите, десь збоку буде, як виглядала кухня до, і зараз це виглядає кухня після.
Ну, ось так.
І мушу сказати, що, в принципі, за все практично платили нам власники квартири. А єдине, деякі такі дрібненькі елементи ми докупляли самі. І так само ми замінили холодильник, точніше, власники замінили по нашому проханню. Ось це куплено за наш кошт. Тут стоїть змиварка, посудомийна машина. І цю змиварку ми плануємо, так якби вона має бути під забудову. Ми замовимо ось таку саму шафку і фронт, вірніше, шафки. І буде у нас продовження блату, бо в нас взагалі дуже мало місця на цьому блаті. Ну і сама кухонька, ви бачите, це просто так якби куточок, ні? Ну і що ми зробили? Ми зробили дуже багато чого, бо ми змінили, коротше, ви самі бачите на відео, як це все виглядає. Зараз у нас ще така тематика Хеллоуін, але ще хвілька, і вже буде в нас новорічні свята. Заміняли також злев, умивальник, повністю, коротше, все. Зробили нові леди, такі більш сучасні. Тут у нас знаходиться наша кавова машина, дорога укохана, я її перефарбувала, не питайте, це вже, знаєте, пройдений етап. Ну, і отак якось виглядає. Я ще можу показати вам організацію кухні, але це вже, напевно, в окремому відео. Покажу тільки, як у нас ось тут я організувала крупи. Якось так у нас зберігаються крупи, і це Ніку до школи їжа. Ну і холодильник, <laughs> і, власне, я. <laughs> Трошки мене тут видно. Я вам скажу на рахунок кольору меблів. Білий – це те, що від чого мене відговорювали всі, хто тільки можуть. Але по власному досвіді, а в мене вже був досвід хіба із 7 квартир ми змінили, якщо не більше. Ну, коротше, ми реально жили на багатьох зйомних квартирах, бо починали ще цю історію в Україні. І от білий колір, він найпрактичніший. Білий, ось такий світлий, як ця підлога. А чорний ніколи в житті я би не хотіла чорних кольорів у себе в своєму будинку.
Бо покажу вам навіть на кріслах. Тут, може, не так видно, ну так видно ось. Я їх протираю в день просто по мільйону разів, по мільйону разів. І серйозно, ні чорних кольорів, ні ось таких срібних, ось таких, як наша витяжка. Ніде абсолютно мені би не хотілося. Що мені зараз подобається, це мікроцемент. Покажу вам теж десь якийсь приклад. І взагалі світлі кольори, вони дуже практичні. Причому навіть на кухні, в будь-яких приміщеннях я за білі кольори. Вони так, все, як і все, брудниться, але з ними абсолютно нормально справлятися. І воно виглядає краще, на ньому не видно якихось, знаєте, оцих дитячих слідів. Ну і, коротше, ось так виглядає кухня. Можете собі порівняти. Можете собі порівняти наше до і після. Happy birthday to you. Everybody like you. Happy birthday, happy birthday.
Вау!
Нік тобі сам купив.
To za moje pieniądze.
Нік тобі купив за свої pieniążki.
Mama, te oczka są fajne.
Bez Big Brother.
Mama, oczka są fajne.
Fajnie? Скільки свариться, але бачиш, як тебе любить, правда?
Ну, ти на вух пошел я.
Так,
No, ja właśnie powiedziałam.
Bardzo.
Мам, zawsze ja będę I zawsze będę nosić na wukmasy.
Ти cieszysz się? To dawaj pociomajem. Pociomajem, buziaczka, daj buziaczka.
I jak?
A ja...
Fajnie. Bardzo. Czy byłoby lepiej różowa perfusowa?
Nie. A oczka mi podobały.
Це дуже гарний цей Чорний пісєрик статує.
Nik, a te oczka są też fajne.
No.
Мені дуже подобається. Це такий влог масовий, правда?
Ja буду завжди спати на новій маті.
Угу.
Це у мій кабінет. Це у мами, а ми його викинули.
Так.
А це у другий кабінет такий, там сімдесят на вулмасі.
Ти щасливенька?
Так.
І я щасливенька, що ти щасливенька.
Що зараз не влогмас. І в Старбаксі, здається, теж вже влогмас з повним паром. Йдемо зараз подивимося, яка є кава. Може, є святкова вже. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia.